Друзі, знову вітаю на каналі EliteTrader-B O. <clears throat> Зараз ми виведемо кошти з свого рахунку Binomo. Але паралельно, чому я включився саме зараз, хочу показати, от нас через хвилину, там трішки більше, ніж через хвилину, виходять важливі економічні новини. От по Америці. Число первичных заявок на получение пособий по безработице. До чого веду, що одне з ключових правил у нас це, ну, не торгувати при виході новин. Як я говорив, хвилин десять-п'ятнадцять перед виходом новин і так само хвилин десять-п'ятнадцять після виходу новин, поки ринок не заспокоїться, бажано не лізти в ринок. От, як ми от і, і побачили, от що в нас робилося от останні п'ять-п'ятнадцять хвилин на ринку. Дивіться, одна свічка, яка вниз, тут от такі імпульси, зараз оця, ну, незрозуміло, тут воно на таких свічках ніякий там аналіз не працює, воно все ринок пробиває і, відповідно, ну, не бажано лізти. От дивимося, от що зараз буде відбуватися. сорок сек... ой, двадцять секунд до виходу новини, навіть вже п'ятнадцять, от дивимося, поспостерігаємо просто. три, два, один. Вихід новини. От, будь ласка, що робиться на ринку. Дивіться, які імпульси пішли. Глянемо, що у нас. Угу. От, будь ласка. Що, от що ж тут можна проаналізувати? Що ж тут? Тут ніякі вже не рівні не працюють, не об'єми. Тут просто ціна пробиває е, все, що може. От, тому, ну, ні в якому разі не ліземо в ринок. Бачимо, ну, тут декілька новин, але все-таки основна трьохголова, кажуть, число первичних заявок на получення пособий по безработиці. Бачимо, що по Америці вона, що якби позитивна, зелена, тобто менша, ніж очікувана кількість заявок по, по безробіттю. Тому для долара це позитивно, а відповідно так ми торгуємо по євро-долару, для євро це негативно, тому от євро і імпульсно пішло вниз.
Бачимо. Але це, ну, не завжди так спрацьовує. Якщо погано вона для євро, що євро піде вниз, ну це не обов'язково, воно могло, може пішло вниз, може зараз розвернутися піти вверх, тому що є таке поняття, як те, що ринок вже відпрацював цю новину, то перед тим, вже яке було, бачимо, велике падіння євро. От. Тому тут це вже можуть бути будь-які маніпуляції. От, тому ще раз повторяю, що не варто лізти в ринок. Так, а давайте ми поки що подамо на вивід кошти. Зараз у нас тут реальний рахунок двадцять одна тисяча вісімсот двадцять дев'ять. Подам на вивід вісімсот двадцять дев'ять гривень. Ввожу суму вісімсот двадцять дев'ять, щоб залишилося рівно двадцять одна тисяча. Тут вибираємо карту, на яку будемо виводити, і надіслати запит на виведення. Зараз у нас п'ятнадцять тридцять два. Подивимося, коли кошти спишуться. Через скільки хвилин. От, якщо зайти на історію транзакцій, бачимо, що на затвердженні наші кошти. От, якщо подивитися в історію, ми тридцять першого грудня виводив чотириста п'ятдесят сім гривень, третього січня, от тут була помилка, третього січня вивів п'ятсот дев'ятнадцять гривень, і вчора от буквально вісімсот двадцять дев'ять, от якраз так і співпало, як і сьогодні, сьогодні вісімсот двадцять дев'ять гривень. Такі невеличкі новорічні бонуси, невеликі, але приємно, коли стабільно можна собі вивести на карту прямо кошти. Зараз на статус на затвердженні бачимо. Очікуємо, воно коли тут спишуться з рахунку кошти, зразу ж, ну, як правило, це там декілька хвилин, і вони поступають на карту. От якщо глянути статус, у нас віп-статус. Тут вони декларують по виведенню коштів от, до чотирьох годин максимум для клієнтів віп статусу. Ну, кажу, що на, на практиці це набагато швидше відбувається, буквально лічені хвилини. Ну, подивимося зараз. Може бути по-всякому, можливо, якась завантаженість. Але вивід, до речі, працює як в робочі дні, так і у вихідні, так і в нічний час. От, що не може не радувати. От так от бачимо, поки чекаємо виведення наших коштів. От дивимося, що в нас от продовжує європадіння все-таки.
От тут, тут бачите, навіть яке от списалися наші кошти. Скільки пройшло? Дві хвилини. Дві хвилини і кошти списані з рахунку. На затвердженні ще пише, але вже з рахунку списані. Так, ем, так от, е, до чого я вів, що ну, тут ніякі, е, при виході новин ніякі не технічний аналіз, не об'ємно-кластерний, ніякі інші аналізи ну, не працюють, тому що бачимо, яке велике накопичення іде об'ємів, тобто підвищені якби е, об'єми торгів. Ну, бачимо, от зараз, якщо по об'ємно-кластерному дивитися аналіз, воно було б логічно відкрити вниз позицію. От. Але чи воно спрацює, ну це ну, не факт, тому е, я можу просто в плані експерименту на демо-рахунку от відкрити на демо-рахунку там мінімально, ну, неважливо, давайте тисяча на низ. От. Тому що ну, по об'ємно-кластерному аналізу я бачу, що воно має йти вниз, от по цій п'ятихвилинній свічці. От піде вниз чи не, не піде, ну, це вже, скажімо, ну, звичайно, вже пройшло у нас шість хвилин після виходу новини. Але все-таки це більш е, схоже на рулетку, от повезе, не повезе. От, оскільки ще ринок не заспокоївся після такої важливої новини. Може повести і закритися в плюс, ну, але не факт. Краще утриматися від цих торгів таких. Ну, ну, в даному випадку ніби як спрацював наш аналіз, закривається в плюс позиція. Ну, але це, можна сказати, і, і повезло, тому ну, ну, не факт, що воно могло б спрацювати. Воно абсолютно легко може зараз піти наверх, ціна тут повбивала всі стопи і зараз піде наверх, розвернеться, от і, і ніякий аналіз не спрацює. Переходимо назад на реальний рахунок. Ще розглянемо в історію транзакцій. Ну, ще, ще пише на затвердженні статус.
Ми бачимо перший статус на затвердженні, потім переходить наша сума, яку ми подали зняття, статус обробляється, і коли вже буде завершено, тоді кошти вже поступають, ну, на карту, куди ми подали вивід. Тобто списалися кошти через дві хвилини, ну а через скільки поступлять реально, ну, подивимося. Так, так, так. Що ще хочеться сказати? Так, дивимося, у нас продовжує євро падати. Ну, торгувати ми вже не будемо, звичайно. Взагалі, час несприятливий для торгів, тим більше вихід новин. А по-друге, зараз не торгуємо в такий час. Не рекомендую. Ну, але якщо глянути на ем те чотири, бачимо, яке імпульсне падіння йде. Ну, при таких імпульсах взагалі немає що робити на ринку. Не варто, не варто лізти. На аш один, якщо глянути, будь ласка, годинна свічка, яка є аномально велика. Пробило всі, всі мінімуми, всі рівні технічні, один, другий, третій. Просто пролетіло, не помітило ніякі рівні. Ну, глянемо, що як буде. Тут у нас якийсь рівень давній. Ну, в принципі, вже хвилин десять пройшло після виходу новини. Наступні у нас новини ще не скоро. Але просто після обіду не торгуємо, як правило. До речі, що стосується часу торгів, вже в деяких відео це оголошував. Ще раз повторюся, що рекомендація торгувати. От у нас, до речі, прийшли кошти вже на карту. Саме телефон завібрирував.
Було у нас тридцять дві хвилини, по-моєму, як ми подали запит на вивід. Тобто через вісім хвилин кошти поступили. Так, є, да, скріншот я прикріплю в кінці відео цього. Ще раз статус глянемо. О, статус завершено. Так, вісім хвилин і кошти на картці. Будь ласка. Так от, рекомендую торгувати до обіда тільки. Якщо по Києву брати це з п'яти п'ятнадцять, дев'яти п'ятнадцять по чотирнадцять тридцять за мінусом виход, ну, час виходу новин. І також в десять нуль нуль відкривається Лондон, також за десять хвилин до Лондона і десять хвилин після десяти годин рекомендую не торгувати, тому що там імпульси відбуваються також. Такі рекомендації по торгах. От бачимо, що кошти регулярно Binomo виводить. Так що працюємо, заробляємо. Всім успіху в цьому році, всім хороших прибутків, здійснення всіх фінансових і не тільки фінансових своїх цілей. Всього найкращого, до зв'язку.